Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні будемо говорити про те, як українським воєнним мігрантам вдається адаптовуватись у Польщі, як відбувається взаємодія з місцевими спільнотами і що варто знати, аби не піддаватись на дезінформацію і фейки. Власне, все це ми дізнаємось від нашої гості, почувши її історію і те, чим вона займається. Мені приємно представити психотерапевтка і освітня тренерка, президентка фундації «Міжнародний центр діалогу, інновацій і майбутнього», а ще співзасновниця громадської організації «Український центр майбутнього» Тетяна Моісеєва. Вітаю в студії, Танечка.
Вітаю, Світлана, дуже приємно, вітаю слухачів.
Так, ми з тобою на «ти», тому що знайомі вже, ну, власне, познайомились з початку повномасштабної війни Росії проти України тут, у Варшаві.
Так, так,
І перед ефіром ми згадували, і це був польський парламент.
так.
Там була дискусія, присвячена українсько-польським відносинам, майбутньому.
Мгм.
І ти була від громадської організації, так? Це теж було літо, перший рік повномасштабної війни, наскільки пам'ятаю.
Так. Так, так, це був липень, і, власне, наша громадська організація, тоді українська, ще польської ми на той момент не мали, вона була ініціаторкою цієї дискусії. А, власне, коли ми опинилися в Польщі, я опинилася в Польщі через півтора місяці після початку повномасштабного вторгнення, власне, ми відразу готувалися до того, що тут нашим жінкам потрібна буде допомога, це по-перше. І, по-друге, хотілося дуже поговорити з громадськими діячами, з політиками. От таке сталося, да, і в нас зовсім тепер інша ситуація, і як ми, як братні країни, сусідні країни, як ми тепер будемо в цих нових умовах. Так дискусія наша і називалася <clears throat> Польська, Польща і Україна, майбутнє в нових умовах. І як ми тепер будемо далі жити разом <laughs> в цих нових умовах.
Так, але я пам'ятаю, я тоді запам'ятала тебе як людину, яка займається от психологією, тобто психотерапевт і громадська діячка, активістка, але я не знала, що ти робиш так багато. І, власне, коли ми вже почали спілкуватися далі, зустрічалися на інших подіях тут у Варшаві, польсько-української тематики, так, і я подивилася, що дуже багато, дуже багато ти робиш. Але давай тоді почергово, а чому Польща, от коли ти виїжджала з початку повномасштабної війни? Ти була пов'язана до того з Польщею?
Ну, і так, і ні. По-перше, Польща – це була десь найближча країна. По-друге, на той момент уже було зрозуміло, що в Польщі дуже багато наших жінок, ну, бо переважно жінки ж з дітьми виїхали. І оскільки ми, чесно кажучи, з осені вже дуже прискіпливо дивилися над тим, що відбувається, аналізували Нашою громадською організацією, експерти, ми, ми всі разом аналізували, як воно, да, куди воно все йде. Ми дуже ретельно готувалися до різних варіантів і до варіанту того, що війна таки буде, на жаль. От також готувалися, бо один із таких із принципів психотерапії – це є контакт із реальністю. Так? І ми розглядаємо різні варіанти цієї реальності, як вона буде розвиватися. І саме завдяки цьому ми десь були в якомусь плані, як команда теж підготовлені, і десь уже мали план А і Б, а що ми тоді будемо робити, наприклад, чим ми можемо, власне, бути корисні. От, і тому я виїхала сюди, ну, бо ми, чесно кажучи, півтора місяці теж в підвалі сиділи, ми якраз були, ми не були в окупації, але ми були якраз на, на межі під Києвом. От, і, власне, діти вже в такому стані були не дуже доброму, то вирішили, і я вирішила вивезти дітей, щоб вони трішечки відійшли. От, але е, інше питання це було, що ми прицільно готувалися тим, що чим ми можемо допомогти нашим мігранткам тут. Як ми можемо їх підтримати як команда психотерапевтів, які інструменти психоемоційної регуляції ми можемо надати, як ми взагалі можемо допомогти людям зібратися докупи в цій страшній ситуації.
А в мене питання, а хто надає допомогу психотерапевту?
<laughs> У психотерапевта є свої психотерапевти.
Так.
<laughs> Це правда, да. Я взагалі, як, оскільки я фа- фа- фа-
Тому що ти сама в такій ситуації, ти сама стала воєнною мігранткою з дітьми, так, виїхала. І е, ти одразу почала надавати допомогу іншим. А тобі, як ти?
А, ну, <laughs> так, я вже почала говорити, що я як, власне, психотерапевтка, я обов'язково маю свого психотерапевта, це є частина, так би мовити, моєї професійної роботи, так? Мати, мати людину, яка, з якою я буду видихати. Так? Ну, але потім в мене абсолютно у нас крутезна команда, це теж психотерапевти, і ми всі підтримували і підтримуємо досі, звісно, одне одного. І, ну, для мене взагалі, знаєш, команда, люди, які, з якими дивишся в одному напрямку, якими дихаєш, це просто, ну, для мене це одна з таких моїх сенсів життя, це мати таку команду.
Це важливо.
На щастя, я її маю. Чоловік дуже підтримував, він в Україні, звісно. От, і я пам'ятаю, і це було дуже нелегке, звісно, там рішення для нас, бо зараз він в Україні залишається, я тут.
Це досі це дуже велика проблема для багатьох українських родин, які стали воєнними мігрантами, тому що доводиться обирати або повертатися, або жити на відстані, але якось намагатись підтримувати ці стосунки так, щоб не втратити один одного.
Так. Абсолютно.
Але дуже багато родин, ми знаємо статистику, на жаль, вони не впорались з цим викликом, скажімо так.
Угу. Так, так, так. Ну, знаєш, як війна, вона дуже багато чого оголила, я б так сказала, дуже багато всяких речей доводиться переосмислювати. Я не буду казати, що стосунки на відстані – це легко, хоч я там і психотерапевта, для мене, психотерапевтка, для мене це теж складно. От, і це, знаєш, дуже таке сильне переосмислення для мене сенсу стосунків взагалі. От коли на відстані, да, то навіщо?
От, і ми зараз з чоловіком, у нас ще, знаєш, так склалося, що вже діти так підросли, да, і ми ще маємо свою цю кризу, як от називається синдром, синдром цього гнізда, з якого вилітають пташенята. Цього року мій молодший син в Україні закінчив українську школу вже одинадцятий клас, він паралельно вчиться в польській школі і в українській. От вже маю молодшого випускника, а старша вже взагалі в магістратурі вчиться. От, і в нас так взагалі з чоловіком такі дві, дві, таких, дві такі кризи, яка одна на одну накладається, але я...
А дай пораду всім. Дай пораду всім, хто втримався і оці три роки, попри відстань родини, так, вони все одно разом, але, можливо, тому що є певні періоди, я знаю, та, там, там рік, три, п'ять і так далі.
Так. Ну, для мене по універсальної, на жаль, поради такої не можу сказати, що вона є, але для мене головне – це говорити один з одним, говорити і шукати сенс в стосунках. І хочу сказати, що взагалі сенс стосунків, він взагалі будь-який сенс, не лише стосунків, життя, він здатен змінюватися.
А сенс стосунків, ну це ж любов, це ж кохання, це головне.
Їх, у нас навіть є окреме, окреме, ні, ні, це один, це один сенсів, так, у нас є навіть цілий тренінг, де ми розбираємо сенси стосунків, їх п'ять чи сім, зараз я так на, приблизно.
Чи може я так наївно говорю?
Один з них це, це кохання, так, діти, це теж сенс стосунків може бути. Сенс стосунків може бути створювати щось разом, проекти, чи, ну, як правило, так, проект багато, ти знаєш, що є.
Тобто щось спільне таке, так?
Так, так, так. І ще є сенс стосунків, коли люди вчителі один для одного.
Щоб єднало людей.
Я, наприклад, об свого чоловіка все життя вчуся, все життя, не було такого, він дуже багато, знаєш, не те, що він мене вчив, як вчив, да, там, як учитель, да, але от те, який він є, як він, як він чинить, як він рухається по життю, його характер. Я дуже багато всього навчилася, будучи з ним поруч, і досі, і досі вчуся, хоч ми дуже багато вже років разом. Тому, якщо говорити про, про пораду, стосунки на відстані, це розмовляти і дивитися правді в вічі. Якщо, наприклад, раніше, наприклад, у нас був спільний побут, а зараз його немає, так? І це величезна така, знаєш, виклик, як з цим впоратися, да? Коли вам не потрібно там якісь спільні побутові проблеми вирішувати, ви, ви не повертаєтеся щодня там до однієї спальні, то що далі? І ми почали просто з ним разом міркувати, а що ми далі хочемо як пара? От діти вже mm-hmm. теж виросли, так? Що ми далі хочемо, як ми хочемо жити далі, які в нас є спільні теми, як ми взагалі бачимо наше майбутнє разом, так? От коли воно таке, коли життя це на дві країни, коли ніч...
На жаль, ми не можемо поки що нічого змінити.
Так.
Хочу тебе запитати, бо ти часто була гостею моєї програми, вона називалась «На хвилі здоров'я», і ми розбирали різні кейси щодо тих проблем і викликів, з якими стикаються українські воєнні мігранти, зокрема в сфері там це і стосунки, це адаптація, інтеграція і так далі. І от зараз, коли вже минуло три роки повномасштабної війни Росії проти України, четвертий рік фактично, що бачиш ти? Тобто які основні такі виклики зараз стоять перед воєнними мігрантами з України, які лишились в Польщі, скажімо так. Тому що, от поки ти думаєш, я скажу, що я сьогодні подивилась, ну, власне, облетіла стаття Financial Times вже медіа про те, що українські воєнні мігранти дуже добре інтегруються на європейському ринку праці, але це ускладнює, ускладнює їхнє повернення. Але йдеться про те, що за кордоном українці демонструють унікальні взагалі результати. Це висока зайнятість, це стабільний дохід і це адаптація. Тобто, чи означає це, що залишились от цей мільйон українських воєнних мігрантів, які є в Польщі, ну приблизно, тому що мільйон трудові, трудові мігранти, мільйон воєнні, що це такі стійкі люди, які, власне, навчилися приймати виклики і е, якось зрозуміли, що треба бути доволі гнучкими в цьому житті.
Угу.
Я маю на увазі не е, там позиції щодо себе, так, а гнучкими до ухвалення рішень, до зміни ситуації миттєвої.
Я взагалі, знаєш, чого ти поки говорила, я згадала, мабуть, ти теж про нього знаєш, тижня два чи три тому Deloitte опублікував свій звіт щодо ситуації В В П ринку Польщі. Так от, якщо я не помиляюся, два і сім відсотка від В В П зробили Польщі українські мігранти. І це, по-моєму, це колосальні абсолютно, колосальні, колосальні суми.
Так. Колосальні суми, так.
І
Це говорить, що покрило вже в рази ту допомогу, яка надавалась Польщі, ми вдячні за неї дуже, але те, що українці більшість працюють у Польщі і платять податки, зайнятість дуже висока, легальна зайнятість, і все це йде в польський бюджет, це підтримує польську економіку.
так, абсолютно.
Про це треба говорити.
Так, так. Абсолютно.
Тут, до речі, наступна тема, поки зараз ми про виклики, наступна тема, бо ти ще займаєшся боротьбою з дезінформацією, і це теж просто вщент розбиває російські наративи.
Угу. Ага. Так. Ну, власне, власне, те, да, що приїдуть українці, відберуть польські, та, ну, знаємо ми ці всі історії.
Так.
От якщо говорити про виклики і про е, адаптацію українців, дійсно, українці дуже класно адаптуються, бо ми працьовиті, ми креативні, ми гнучкі, це правда. Ми, ми, ми не сидимо, склавши руки на, там, на яких соціальних допомогах, так, ми намагаємося якось реалізуватися і в соціумі реалізуватися. І це правда, і це, і це не тільки там в Польщі, я там багато спілкуюся з іншими мігрантами, зокрема в Британії, так, теж, теж наші там молодці активно дуже працюють. І, і так,
І Німеччина, і Чехія, та, де найбільше, тому що я була ось в Німеччині нещодавно, і в Чехії в минулому році, я це бачу, коли ти йдеш по вулицях і бачиш, що скрізь, от якщо працюють якісь магазинчики, десь готелі, все, кухня, ресторани, дуже багато, і все українці.
абсолютно. Угу. Це наші, так, да. Це, да, абсолютно, абсолютно це наші, і це неймовірно, неймовірно круто. І мені здається, що у мі...
Ну так, з одного боку круто, да, а з іншого, звісно, що трохи важко, що не дома.
О, да.
Ну, так є, так є.
Такі, такі умови.
І я на цю ситуацію знову ж дивлюся вже. Якщо так є, то що ми далі будемо, да, робити? Як ми можемо нашу українську спільноту зробити так, щоб вона була не просто там інтегрована, так, а інтегрована, щоб вона була активною, розумієш, щоб, наприклад, щоб у нас голос український звучав в тій, в тій країні, де ми є, щоб ми не просто були безсловесними мігрантами, так, а як ми можемо бути активними членами спільноти, і це так, абсолютно.
Ну так, щоб український голос звучав потужно в світі.
І це, на це, зокрема, ми робимо багато дуже наголосу в наших програмах, які ми розробляємо, бо ми працюємо і з Європейською комісією, з програмою Erasmus плюс. Дуже багато проєктів вже на, реалізували і виграли, ще будучи українською організацією. І в цьому теж є наша українська унікальність, бо Україна, як не член Є С, наприклад, не має права бути лідером таких проєктів. І тому ми ще до, до початку повномасштабного вторгнення завжди під свої ідеї шукали європейських лідерів. І процент виграшу у нас був завжди дуже високий. Тобто наші ідеї, так, от, от Європа, Євро, тоді вже було зрозуміло, що європейські країни дуже, дуже цінують наші ідеї, тому що там, наприклад, якщо так, в грантах десь двадцять відсотків виграшу, то ми вигравали там фактично шістдесят-сімдесят відсотків. І наразі через це маємо, маємо там вже партнерів понад десяти європейських країнах. І вони завжди кажуть, що от українці, от українці – це завжди про якусь додану вартість в проєкті, от ви класно працюєте, і це справді нас, нас цінують.
Це приємно, так.
І, зокрема, якщо говорити, чому Польща, я вже, в принципі, сказала, чому я, чому я тут опинилася, але ще тому, що у нас тут, зокрема, і по проєктам Erasmus були наші найдавніші дуже класні партнери, польська організація. І саме вони тоді допомогли нам з нашої ініціативи організувати дискусію в Сеймі. І саме вони тоді нас тут зустріли, якось це були перші, тобто ми їхали ніби не на порожнє місце, тобто ми їхали вже якось до когось, і це допомогло.
І з певною метою, так, з певною місією.
Так, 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 безумовно. От, якщо говорити про адаптацію наших мігрантів, вона дійсно вражає, і, зокрема, цьому свідчення хочу от про наш останній проєкт розказати. Це теж Erasmus, який ми вже реалізуємо з нашою польською організацією, яку ми вже тут започаткували після теж початку повномасштабного вторгнення. І це програма, яка спрямована теж на інтеграцію мігрантів, але на інтеграцію в міжкультуральному середовищі. Ми зробили кілька таких акцентів. Діалог в міжкультуральному середовищі, креативність. Креативність – це як спосіб розв'язання проблем, як спосіб підходу до життя в складних ситуаціях, пошуку цих, знаєш, нестандартних рішень. Є ціла там теорія креативності, яка дозволяє просто настільки розвинути мізки, та, щоб можна було знайти якесь, ну, супер, супер якесь незвичайне, але ефективне рішення в якійсь складній ситуації. От, і також говорили з ними про співпрацю в міжкультуральному середовищі, як її вибудовувати. І я хочу сказати, що ми з колегою були вражені, бо дівчата наші, які поприходили, які прийшли до нас на, на цей курс, ми проводили такий інтенсивний дводенний тренінг. Я, мабуть, була вражена їхнім бажанням розібратися, їхнім бажанням рухатися, тобто, знаєш, вже вчитися, і, знаєш, як це було дуже сильно про розвиток.
І вчитися, мабуть, так?
От вони прийшли, дійсно, в них вони прийшли зі своїми питаннями, у них були там уже якась і своя історія, хтось уже тут прийшов, ті, ті, хто прийшов, вже започаткував тут свій бізнес, більша частина працює в польських, в польських командах, так, і вони настільки на живих кейсах обговорювали нашу теорію, настільки відразу практикували ті, ми зробили його максимально практичний цей курс, що ми просто з колегою, ми, ми так трошки переживали, що може він був занадто інтенсивним, але ми завжди дивимося по динаміці, звісно, якщо люди стомлюються, то ми...
Угу. Ну, як, як сприймають.
От, але ми були вражені, що люди вчилися, брали і брали і брали, і пішли просто...
І це ж переважно жінки, так?
Так, так, це були, це були жінки.
Я скажу просто таке моє бачення, ситуація, ти скажеш так чи ні, що от о, насправді найнезахищеніша категорія, так, зараз це українські воєнні мігрантки, матері з дітьми, так, жінки, які приїхали, які фактично починають життя тут з нуля, невідомо скільки ще часу, хтось визначився, хтось не визначився, в когось так, як от ми говорили, чоловіки на фронті воюють, захищають Україну.
Угу. Так, угу.
І в той же час, якби як важко не було, навчаються, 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 навчаються. Зараз я коли дивлюсь, як українські жінки, біженки знають мову, я просто дивуюся, причому з нуля, з нуля.
Угу.
Я до себе дуже критична, у мене, наприклад, зараз я на бе два вчуся, але все одно я дуже критична, мені мало-мало. Але я бачу, що от інші, вони набагато там краще, от є такі випадки. Ну просто таке враження, що вона все життя говорила польською мовою. І це настільки просто ти, я захоплююсь такими жінками, які попри от ці труднощі, попри війну в Україні, виїхали, змогли адаптуватись, змогли знайти роботу за фахом, не за фахом, різні ситуації, вивчити мову, як-не-як інтегруватися все-таки в польське суспільство, яке є дуже консервативним, до речі.
Угу. Так, так, абсолютно. Погоджуюсь. І знаєш, поки ти говорила, мені ось що спало на думку. Пам'ятаєш статистику, що величезна, величезна кількість українських мігранток, які виїхали, це люди з вищою освітою?
І не одною часто.
І часто не одною.
Так, так.
Тобто, дивися, це люди, які вже мали соціальний великий капітал в Україні, тобто які звикли працювати і звикли досягати, в такому темпі жити.
В такому темпі жити, так? Угу.
От, і я от зараз подумала, що, в принципі, хоча а, завжди, коли ми там проводимо тренінги, звісно, жінки говорять, що це, якщо говорити про виклики, це один з найбільших викликів, оця втрата цього соціального капіталу, да? Коли ти там був кимось, да, мав і роботу, відповідно, і становище соціальне, а тут приїжджаєш і доводиться з нуля. Більшість про, про це, да, не більшість, мабуть, всі говорять, що це, це складно. Але з іншого боку, знаєш, як в кожному В кожному такому ризику є можливість. Це люди, які звикли працювати, звикли рухатися і розвиватися вперед. Отже, вони там зробили, що вони тут беруть, видихнули, складно, важко, але беруть і працюють, і рухаються. І саме тому, мені здається, це і допомагає от їм так, так інтегруватися і так розвиватися.
Так. Але мені здається, що зараз ота проблема, яка постає перед українськими воєнними мігрантами, це от як і тут у Financial Times пишуть питання залишатись, повертатись. Залишатись чи повертатись, тому що вже хтось тут інтегрувався, діти навчаються, і навіть за умов завершення війни вже багато хто розмірковує над тим. Та? Ну, тобто це теж таке питання до роздумів. Але все-таки прошу тебе трошечки про боротьбу з дезінформацією розповісти, що ви робите. У нас шість хвилинок ще є до завершення, тому дуже швидко, так.
О, як швидко час летить. <laughs>
І ти прийшла сьогодні ще з книжкою, мабуть, не даремно, так?
А, так. Так, недаремно я... Так, тоді спершу про дезінформацію, так?
Так, так.
Це історія теж, яка почалася ще до повномасштабного вторгнення, але тут вона <laughs> набуває так просто, ну, якоїсь небаченої актуальності. Я навіть сама не сподівалася, що воно так все буде. Ми підійшли до дезінформації, до маніпуляцій і до фейкових новин з точки зору саме психології, так? Як маніпулянти впливають на глибинні цінності і потреби людини. Так? Це ніби так може складно звучати, але я поясню на простому прикладі. Вже я його наводила, це коли, наприклад, от чим, це одна з дезін, таких дезінформаційних кампаній, які запускають росіяни на початку ще війни, що приїдуть українські жінки, повідбивають польських чоловіків, так? А якщо там уявити себе на місці польської жінки, так, куди воно б'є? Воно б'є в цінність сім'ї, правда? В страх, що ти залишишся сама, так?
Так.
І вже ніякі тут... В, да, звісно, емоційна, емоційна оце складова.
Емоція, емоція.
А коли людина включ... коли вмикається ця емоційна складова, так, глибин, абсолютно.
Розум відключається.
І ніякий фактчекінг вже тут нікого не рятує. От, тому, наприклад, багато, я дуже ціную різні і багато читаю про фактчекінгові програми, але тут треба обов'язково додавати, додавати оцю складову, як, як дезінформація і пропаганда б'є по емоціях. І ми саме в цьому ключі працюємо. Зараз розробили свій алгоритм, як розпізнавати, зараз його пілотуємо, адаптуємо. О, дуже.
А де можна ознайомитись? Чи це для вузького кола?
Ні, ні, він не для вузького кола, він це теж в межах програми Erasmus плюс. Він буде, він є, по-перше, в нас на нашій сторінці у Facebook, нашого Центру інновацій, діалогу і майбутнього. От, і зараз ми якраз його закінчуємо цей проєкт, і всі матеріали будуть абсолютно в вільному доступі, бо це вимоги Європейської комісії, щоб всі могли користуватися.
І величезна проблема з молоддю, Світлану, бо ми робили опитування в польських школах серед українських дітей, і навіть діти несвідомі, наскільки, тобто немає фокусу, розумієш, на цьому, а і молодь надзвичайно вразлива до, до маніпуляцій до, і пропаганди, і тут така подвійна вразливість виходить, що вона, в принципі, бо це молодь, так, в них немає ще стійкості, а вони ще на це зовсім не звертають увагу, у них це просто біла пляма.
Так, так.
І тому робота з молоддю, це просто зараз...
А вихід який? Це...
Це, це навчати, по-перше, з вчителями працювати, щоб вони хоч, да, тобто з усіма, хто має дотичність якось до роботи з, з дітьми, з молоддю, молодіжні працівники, вчителі передовсім, так, це для них доносити, щоб вони хоч трошечки дітям про це і молоді про це розповідали.
Ти говориш про дітей шкільного віку, чи це і студенти? Тобто яка, яка вікова категорія?
Абсолютно, це, ну, ми, ми не, не робили, я не буду казати за зовсім малих, там в шкільному віці, бо ми просто цим не займалися, я не знаю, яка там ситуація. Але от ми, наприклад, робили дослідження п'ятнадцять років і більше. І студенти, а особливо, коли це мігранти, да, і вони в такому, знаєш, трошки вразливому становищі ще перебувають і емоційно, і е, коли ці пропаганда і маніпуляції чіпляють за ці глибинні всякі потреби, людину в такому стані дуже-дуже легко вивести і, умовно кажучи, спрямувати, спрямувати у потрібному пропагандистам русло.
Тобто треба і батькам, і вчителям бути дуже уважними, так, до дітей і говорити більше з дітьми, пояснювати, якимось чином намагатися переключити їхню увагу на щось, я не знаю, позитивне.
Абсолютно. Абсолютно. Я би сказала, передовсім просто говорити, що таке є, і що цього дуже багато, і загроза маніпуляцій, чим далі, тим більше пропаганди, чим далі, тим більше буде зростати. Такі освітні програми дуже-дуже потрібні, не лише фактчекінгові, так, але щоб людина могла розібратися, як молода людина, так і, ну, та будь-якого віку, щоб могла розібратися, за що воно її чіпляє. Так? І, відповідно, коли ти вже розумієш, які твої оці точки, за які гачечки, за які тебе можна почепити, ти тоді стаєш більш, більш до цього стійким.
Ну так, тоді, тоді простіше. Про книгу.
Так, це теж один з наших таких улюблених проєктів. Це, це була уже польська така програма, PopFund, спасибі їм теж велике, профінансував. І ми зробили, це, це була програма теж для наших жінок, щоб допомогти їм адаптуватися на польському ринку праці, зробити кар'єру. От, і у нас тут було кілька складових. Ми робили програму навчальну, ми потім робили менторську програму, тобто польські ментори допомагали, менторили наших, наших жінок, психотерапевти ментор, психотерапевтували, якщо там якісь психологічні складнощі. І також от ми видали такий навчальний посібник, який називається «Крок уперед», практичний кар'єрний гід для жінок. Він у вільному доступі, Є кю ар-код, <laughs> але ну, тут, власне, може скористуватись, хто його бачить, він є в українському домі, ми його залишили. От, але так само він є на нашому сайті польською мовою, українською, англійською, тобто ми не лише на українських мігранток орієнтувалися, а також, в принципі, на всіх, хто може бути в Польщі, хто там вже володіє польською, англійською мовою. Тут поради щодо психологічні поради є, є поради щодо організації, куди можна звернутися допомогою, є поради, як піти на співбесіду, як створити резюме.
Резюме, так. Тобто всі такі от важливі дуже деталі.
А, так. Так, і ще ми в кінці зробили маленький навіть словничок. На, наша польська колега зробила маленький словничок, тому запрошую.
Дуже круто. Спасибі вам. Дякую тобі, так, і команді всій, і я думаю, що можна в українському домі, так, в принципі, взяти і по, на сайті, і ку ар-код є, тобто, в принципі, доступ є.
Так, так.
Завершуємо програму, але в мене до тебе маленьке останнє питання. Як до тебе потрапити на йогу? Тому що ти проводиш заняття з йоги, так, у Варшаві?
Так, я проводжу багато з співпраці з Українським домом, тобто можна через них. От спасибі їм величезне, я дуже вдячна за все, що вони взагалі роблять для українських жінок, це просто колосальну роботу проводять, величезна команда. От, і також проводжу безкоштовно його, як можна потрапити, ну не знаю, стежити за моїми соцмережами, і там я просто публікую, коли є можливість, зараз тим більше літо, проводжу його в парку.
В парку, і можна долучатися, так, в одному з варшавських парків.
От, так. Так, так, абсолютно. Так, так.
Спасибі, Тані, дуже дякую за те, що завітала, дякую за все те добро, яке ти робиш, попри такий важкий стан. Зараз війна, четвертий рік, і те, що ти теж біженка, так як ми тут всі, воєнні мігрантки, але дуже робиш багато, щоб підтримати всіх нас. Нагадаю, що психотерапевтка, освітня тренерка, президентка фундації «Міжнародний центр діалогу, інновацій і майбутнього», а також співзасновниця Українського центру майбутнього Тетяна Моісеєва була сьогодні гостею програми «Ми у Польщі». З вами була Світлана Мялик. До зустрічі!
Дякую, до зустрічі.
Tle się dogasam jak to miasto, pełna ślepych zakątków. Ciągnie mnie do świata.